Ось такі два повністю чорних гарних ножі замовив наш клієнт. Ці два красунчика мають ось такі гарні чорні піхви з універсальними отворами під різні види кріплень, а оснащені Tek-Lok системою, аби їх можна було вчепити до ременю чи пояса. Огляд розпочнемо з меншої компактнішої моделі ножа Ярчук. Ось так вона гарно сидить у руці. Як ви помітили, вже матеріал покриття це чорний полімер, тож ніж дійсно суцільно чорний. Сталь цього красунчика Х12МФ, яка є дуже тривкою. А заточений він уручну за допомогою шести ельборових каменів, що робить його неймовірно гострим. Дана модель компактна та зручна, тож може допомогти у вирішенні буденних задач. Ну ось же модель Тигролов є дещо більшою. Він також покритий чорним полімерним покриттям та виготовлений зі сталі Х12МФ. Заточений також за допомогою шести ельборових каменів, що робить його гострим. Але дана модель вже дещо більше, тож вона для пригод зовні. Але погодьтесь, обидва ножі виглядають дуже круто. Друзі, ну а ми також нагадуємо, що робимо різні кольори руків'я та піхов. Також ми робимо гравіювання як на ножі, так і на піхвах. Тож, друзі, якщо вам сподобалась ці моделі або хочете свій власний кастомний ніж, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім миру!